Ой, не полі Грицю,
Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок чотирнадцятий.
та й на вечорниці,
Сповідь Марусі Чурай. А вже світає.
бо на вечорниці
Сумно, сумно, сумно благословляється на світ.
діви чарівниці.
Десь коні ржуть і глухо грають сурми.
Котра дівчина
Полтавський полк виходить у похід.
чорні брови має, то тая дівчина чари добре
Десь грають сурми, в добрий час їм грати. В литаври б'ють, так само, як колись. Душа рвонулась і застряла в ґратах, прозорі руки з ґратами сплелись. Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Ой, ллються сльози материнські, ллються, свята печаль, печаль без гіркоти. Загинуть хлопці, то хоча б по-людськи, а як загинув ти, як загинув ти, що кожен їде і вогню, і грому, всього там буде в клекоті доріг. А ти лежиш на цвинтарі старому, де ще ніхто з козацтва не поліг. Останні зорі в небі догорають. Оце вперше за багато літ. І коні ржуть, і сурми Грицю грають. А полк без тебе вийде у похід. Уже, мабуть, молебень відслужили, бо затужили дзвони, затужили, і заридали дзвони, загули. Це ж там за браму хлопців провели, це ж полк виходить за далекі гони. Комусь тополя стане в головах, і дзвонять дзвони, дзвонять, дзвонять дзвони по всій Полтаві, по усіх церквах. Затисну вуха, чую крізь долоні, і ту церковцю прямо в бастіоні, і той соборний величезний дзвін, все заридало хлопцям навздогін. І навіть ця, ні-ні, а й ця озветься, тюремна церква, і тюремна теж, вона в Полтаві гарно так зоветься. Усіх скорбящих радості.
А вже ж, усіх скорбящих радості. Я рада, і що мене найбільше веселить, коли так душу випалила зрада, то вже душа так наче й не болить. Вже ні за чим на світі їй не шкода. Така полегкість, мало не сміюсь. А ця тюрма, оце і є свобода, бо я вже тут нічого не боюсь. А дзвони б'ють, а дзвони калатають, здається, небо й землю розхитають. І тут, і там, і десь аж на горі далекі дзвони б'ють в монастирі. І десь там юрми, натовпи, там люди, там зорі в небі чисті, як ромен. Ще жінка мужу падає на груди, і діти тягнуть руки до стремен. Чиясь край шляху плаче наречена. Там вийшли всі, і немічні, й малі, і тільки я до цього не причетна. Я зайва людям на своїй землі, а полк іде, нема коли журиться. Уже хтось інший став під корогву. Хорунжі є, немає тільки Гриця, а я жива. Чого я ще живу?